Ліна Костенко, крила, а й правда, крилатим ґрунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я. У кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні. Або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, А крила має.